Привіт, красилівчани! Привіт вам з Кременця! Їдемо ми по вашому гарному місту. <clears throat> Вашому гарному місту багато лежачих поліцейських, неознакованих. Треба знати, де вони лежать. Ми тако з розгону, <laughs> то чуть не <laughs> чуть без коліс не лишилися. Ну що, їдемо. Дорога нормальна, погода нормальна. Одна проблемка. Накрився у нас правий задній амортизатор. І кожну ямку ми чуємо да-да-да-да, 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 і пулеметом. Ну то не страшно. Могло бути гірше. Вот. Гарненьке таке місто Красилів. Чепурненьке таке, нічого так. Так. Нагадав собі анекдот, знаєте, про лежачого поліцейського. Дзвонять жінки на поліцію. Слухайте, у нас тут лежачий поліцейський. Поліцаї кажуть, ну хай там, хай там лежить. Та хай би собі лежав, а тут він матюкається і плюється. <laughs> Смішно, не смішно? Ти чого не смієшся, Денис? Тобі не смішно? <laughs> Гарненьке місто. О, Тарас Григорович Шевченко стоїть. Дивиться, куди ми їдемо. Так, Деня, що ми там? Наліво?
Направо.
Направо?
Направо, потом сразу наліво.
А. Ясно. То в них тут, похоже, адміністрація. Так. Я от ніфіга не бачив знаків. А буду їздити, як в тому анекдоті. Пускають мене, махають рукою, їду. Щось я заговорився, на знаки не подивився. Ну, я, наприклад, в Кременці зразу бачу, як чужий хтось заїжджає. Хоча в нас в Кременці, можна сказати, одна дорога через все місто. От. А тут мене так само бачать. <laughs> Що, що приїхав дід Василь з Кременця. Так, нам наліво, правда, дядя?
Да.
Ух ти. Дівчинка файненька, маленька, перебігала дорогу на пішохідному переході.
Потом направо.
То в мене штурман. Оп, світло. Файні дівчата різного віку вискакують під колеса. Так, що то таке? У мене в дорозі щетина виросла, йо-моє. Я ж зранку брився. Таке може бути? Так. Що він робить? Паркується чи то він? Покажи трошки міста.
Сейчас телефон через вікно вилетить.
Що що?
Телефон ще через вікно вилетить.
Не поняв.
Телефон ще через вікно вилетить, звичайно.
Ти що, здурів? Я тобі кажу. Тримай лучше от спереду. Опа, лежачий поліцай. А його не видно? <laughs> Він лежачий і вимощений, о. Видно, що колись був жовтий. Так що все, народ. Красилівчани. Вітання вам з Кременця. Їдемо далі. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, мирного неба, здоров'я. Ой, хто там у нас? Чуєте, як тарабанить? Це амортизатор накрився. Правий задній. Чекай, тут теж, та що тут так? У вас так багато поліцаїв, що й... Ух, так, ну, йо-моє, що їх так порозкидали по всьому місту. <laughs> У нас в Кременці теж багато поліцаїв. Ну ні одного ще не положили на дорогу. <laughs> Ні. А тут вас положили і вимастили, що не, не видно. Хто не місний, мусить з розгону по тому поліцаю проїхатися так. Чого ж, блін, щелепа клямсне, ні? То добре щелепа. Аби колеса не відлетіли. О. А тут ще дивіться, яка красота. Далеко не в кожному містечку є ставок посеред міста, дуже гарно. Тако. Вихідний посидіти. Навіть без будки. А з будкою то взагалі клас. Клас, клас, крас, клас. Блін. Цілу дорогу цьогаємо сімушки, і вони такі трошки, як то сказати, язик трохи від них такий дубіє. <laughs> Правда? Добре. Красилів, Красилів. Другий раз в житті я в Красилові на протязі тижня. Раніше ніколи тут не бував. Здається, що хтось жарить шашлики, бо дуже мені пах. Але що то сьогодні? А, перше вересня, вчителі шашлики жарять в Красилові. Стопудово. Десь тут у корчах. Бо дуже пахне гарно шашликами. Все, виїхали ми з Красилова. Добренько нам, щасливої дороги, вам мирного неба над головою, бувайте здоровенькі!